Всім привіт! На минулому відео ми назбирали сорок лайків, тому це значить, що сьогодні я знову продовжую свій шлях на quant rp в gta п'ять. Дуже вдячний вам за підтримку та надію, що і надалі буде такий самий актив. Переможці з конкурсу у вас на екрані. Напишіть мені в Discord, щоб забрати свої сто тисяч. Ну і у вас знову є можливість виграти непогану суму на цьому сервері. Оголошую конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Правила для участі такі, як завжди. Для тих, хто ще їх не знає, вам потрібно поставити лайк на це відео, підписатися на канал та залишити коментарі. Переможці будуть вже у наступній частині, а вийде вона, як тільки тут буде п'ятдесят лайків. Також, якщо ти лише почав гру на цьому сервері або хочеш почати, то можеш ввести мій промокод SOPRANO. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та плюс один ігровий рівень. Назбирав ще сімсот сімдесят жетонів привида, але напевно акція на них вже закінчена, і скоріше всього вже не можна їх продати або на щось поміняти. Пізніше поїдемо перевіримо. А тепер припаркую машину біля будинку. В гаражі не буду це робити, так як незручно кожен раз туди заходити. І виставляю свій будинок на Вайнвуді на продажу за вісімнадцять з половиною мільйонів. Нагадую, що купив його за шістнадцять мільйонів, та думаю, що можна буде непогано на ньому заробити. Взагалі не спішу його терміново продавати, хіба хтось запропонує хорошу ціну, тому нехай поки що він буде в маркетплейсі. На авторинку поки що нічого хорошого немає, але я в пошуках чогось дешевого. Та й дорогі авто поки що немає можливості купляти, тому знайшов бі ем дабл ю і тридцять дев'ять за дев'ятсот тисяч. Як завжди торгуюсь трохи та знижую ціну до сімсот сімдесят тисяч. Та купляю цю машину. А у цього продавця, оказується, є ще така сама машина. Також купляю її за таку саму суму. На них немає ні стейджу, ніякого тюнінгу, тому продати буде трошки тяжко. А я купив їх на двадцять тисяч дорожче від госціни, а це прям дуже дешево. Продати їх можна набагато дорожче, тому ставлю на продаж спочатку одну беху і зразу коло неї другу. По ідеї мали би підняти з цих авто на маленькі гроші. Ну, пізніше вже побачимо, що з цього буде. А поки що їду попрацюю на якійсь роботі. Бігав з друзями по серверу в пошуках щось перекупити, і вдруг в мене купили першу беху за дев'ятсот двадцять тисяч. Ніхто навіть не торгувався, просто купили та все. Виходить, з одної машини я підняв сто п'ятдесят тисяч. Тепер би ще й другу машину так само купили, і було би супер. Моєму другу потрібні терміново гроші, щоб купити якесь краще авто, і тому він продав мені свою бі ем дабл ю, але вже інакшу, за один і один мільйон. Це для неї так само, як і для тих, дуже мала ціна. За це дуже сильно йому дякую. І тепер спішу на ринок поставити на продаж. Вернувся знову сюди та виставляю вже за один і п'ять мільйона. Це трохи завелика націнка, але так можна буде краще торгуватися. Тюнінг тут максимальний, тільки немає ніякого стейджа, але все рівно це також ходова тачка і мала би продатися досить швидко. Майже одразу написали, що можуть купити цю машину за один мільйон триста тисяч. Довго торгуватися не став і швидко рішив продати за цю суму. Зараз в мене два з половиною мільйона і треба ще продати одну машину. Вже кілька місяців в мене ця машина і треба на кінець поставити на неї номера. Приїхав на місце, де можна їх зареєструвати, і вибираю такі от номера Vice City на чотири символа, і це мені коштувало п'ятдесят тисяч.
Падають вони тут абсолютно рандомно, або повезе, або ні. За першим прокрутом вони мені не сподобались, тому потратив ще п'ятдесят тисяч, та вже за другим разом випали також такі собі номера. Але вже нехай будуть такі, щоб я зараз не потратив всі гроші, а ці більш-менш нормальні. Тепер в мене машина виглядає трохи краще. На роботі пожежного вже тисяча чотириста сорок два очки досвіду до четвертого навику. Ближчим часом думаю його закінчити, але вже мені трохи надоїло працювати на цих роботах. А останнім часом перепродажі йдуть набагато краще. І трохи вигідніше цим займатися. Але в Battle Pass зараз є завдання іменно на роботах заробити сто шість тисяч. Тому зараз виконую його, але вже водієм автобусом. Наскільки я пам'ятаю, то там хороша зарплата. Тому влаштовуюсь сюди та попрацюю, доки не виконую завдання. Зробив тільки одне коло і зразу мені подзвонили за покупку будинку. Хтось настроєний дуже серйозно його купити. Навіть ціну сильно не хотіли збивати. Прийшлося залишити все і приїхати на угоду. І згодився продати цей будинок за вісімнадцять мільйонів. Якраз на цих п'ятсот тисяч я розраховував, щоб поторгуватися. Нагадую, що в минулій серії купив цей будинок за шістнадцять мільйонів. А зараз є шанс заробити досить великі гроші. Попросили кілька хвилин почекати, і зараз, якщо все буде добре, та ніхто не передумає, у мене його заберуть. Пройшло десять хвилин, як біля моєї хати було куча людей. Приїхала ціла сім'я, і як я поняв, то їм потрібен будинок. Більше вже ніхто не торгувався, зразу міняю ціну на вісімнадцять мільйонів і моментально хата була продана. Комісія вийшла п'ятсот тисяч. Це звичайно що дуже багато, але інакшого варіанту, щоб її продати, ми не знайшли. По-інакшому система би не дозволила це зробити, хіба треба було шукати якісь обходи. Але не хотілося сильно запарюватися цим, тому що я, виходить, і так вийшов плюс аж на цілих півтора мільйона, на що взагалі не розраховував так швидко. Думав, що цей будинок буде дуже довго у мене, а тут випав такий момент, з яким треба було користатися. Пізніше будемо шукати ще кращу хату, а поки що це моя сама більша перепродажа на кванті. Зняв всі гроші з банку і тепер в мене вже трохи більше, ніж двадцять мільйонів. Ще трохи та буде половина шляху до п'ятдесяти мільйонів. Повернувся назад до водія автобуса, щоб таки виконати Battle Pass, але знову не зміг тут попрацювати, тому що подзвонили за покупку бі ем ве. Знову лечу торгуватися. Та тут же прийшлося скинути з дев'ятсот двадцять тисяч до вісімсот п'ятдесят. Вже не став відказуватися, так як за сьогодні і так непогано заробили. Та піднімаю звідси ще вісімдесят тисяч. Ну і вже третій, надіюсь, останній раз повертаюсь доробити той квест. І прокручую сьогоднішню рулетку, з якої мені випав ноутбук за сто тисяч. А він в мене вже є, тому зразу його продаю. І тепер мені не хватає трохи досвіду, щоб підняти дев'ятнадцятий рівень Battle Pass, тому виконую щоденні завдання, вони тут сьогодні не важкі. Та після чого забрав свою нагороду у вигляді повербанка. Для чого він тут потрібен, я не знаю, і за скільки можна буде його продати так само. Якщо хтось в курсі, то підскажіть, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні поки що все. За цю серію вийшло підняти коло трьох мільйонів.